На який строк надається відстрочка та чи продовжується вона автоматично? Давайте розбиратись. Кабмін вніс зміни до порядку оформлення відстрочки від мобілізації. Основне нововведення – чітке обмеження строків, на які можна отримати відстрочку. Що змінилося? Відстрочка надається максимум на три місяці, адже воєнний стан продовжують кожні дев'яносто днів. Автоматичне продовження, якщо ваша підстава для відстрочки залишається актуальною, її буде продовжено на весь період нового воєнного стану. Якщо підстава діє менше ніж три місяці, то відстрочка надається на цей коротший строк. Кому і наскільки надають відстрочку? Студенти, аспіранти, докторанти отримують відстрочку до кінця семестру, але не більше ніж шість місяців. Особи з інвалідністю, відстрочка яким буде надана до кінця дії воєнного стану або до закінчення строку дії МСЕК чи експертної комісії. Педагоги та викладачі до завершення навчального року, але не довше, ніж діють законні підстави. Інші категорії військовозобов'язаних на строк дії документів, що підтверджують їхнє право на відстрочку. Що ще важливо? Якщо людина втрачає підстави для відстрочки, її анулюють, а військовозобов'язаного сповіщають про це протягом семи днів. Перелік підстав для відстрочки та необхідні документи не змінилися. Уточнено лише строки надання відстрочки. Маєте питання щодо відстрочки? Пишіть в коментарях або звертайтеся за консультацією до наших юристів.